Гля на цю. Оп. Хить. Ось о, третій біжить. Хить-хить-хить. Побачення. Так, вітаю. Вітаю, вітаю. Так, ну пролетіли вже електростанцію. Тож вона нас не цікавить, а от нас цікавить оце гарне містечко. Сюди ми і вилітаємо. Тож полетіли. Раз, два. Дві гарні автівочки. Непогано так і підзібралися. Блять, ти розслабся кудись, господи. Я тебе умоляю. Зберись давай. Так, хто там ще? Це що таке було? Ах, ти знизу. Викидувати. О, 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 ой! Чи пес, де ти, блядь? Кажись. Ага, оно, блядь. На поршику. Який модний. Так, що у нас тут ще? Ох ти ж, гля. Збрилося. Збрилося хутенько. Як відчула, що по сраці трошки почали нагепувати. Блять, ось. Ёб твою мать, а. Ну так само ж. Відчуваю, що мою сраку трохи. Так. Де ти? Шмаріна історії. Так. Гля на цю бджілочку, гля. Ха! Блять, ще з одною хілкою, щоб тебе. На жаль. Так, ну добре, добре, добре. Боже, де ти з'явився? А, там 1300. Та ти що? Блять, завжди так далеко. Ну, щас, гля. Та єб твою мать. Далеко, блять. Конечно. Ще трохи дальше, блять, і вже б десь на жопі би, блять, з'явилося. Ну ти глянь, ну просто, блядь. Це дроч можна, блядь, може все місто знищити можна цю фігню. Кепстав. Я ну хлопчикам відправимо. Оп. Дівчинку ще мінуснули хутесенько. Хи. Хить-хи-хить, та й все. Та ох ти ж, ще в тебе баночка гарненька. То я її, мабуть, то й підберу. Знаєш ли, банками розкидатися, це діло таке. Хить, все. Засосало. Отличненько. Як завжди, відправляємо нашу автівочку на помитись. Нормальненько, щоб чистенька була. Пересідаємо в червоненьку, ну так гламурненьку машинку. А я зможу тут лутнуть дві баночки. Йоп твою мать.
І машинку чуть не. Так, стрілянина. Обережно. Гля. Ага. Сучі. Нас. Як тобі, блядь? От ще один, блядь. Хить, блядь. Ух ти, бля, курва, гля. Шилась, блядь. Ну я за тобою. Блядь, а куди ти вшилася? А? Ну куди? Сучий пес та, блядь, вшився кудись. Ну там кущик, блядь, я зараз 100% впевнений. Що курва сидить десь в кущу, блядь. Блядь, щоб я так збривався, слухай, а? Ну це ж вообще дикуха. Просто фантомас, блядь. Раз, блядь. Із дристобенив. Щось ще цього, блядь. Вівцю. Ой, блядь. Сука, ці фантомаси довбані, блядь. Як з ними важко. Ага, стрілянина зліва. Так. Уть. Мінус. Мінус кізячик. Дівчинка, де ти? Покажись, будь ласка. Так не хочу до тебе спускатися. Аби ти знала. Бляха, і мені не можна стоять тут на місці. Та до тебе спущусь тоді, що робити. Бензинчик ще скінчується. Ну де ти пропала? Ну де? Ти що, її вбив і побіг? Не може такого бути. Вона ж жива ще була. Йоханий бабай, а? Так. І що тут? Ніхто не шлинде? Ніхто не шлинде. Бля. Ага, он. Гелічек, блять, як би нам тут. О! Господи, яка тут прелість. Лети, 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 не трогай мою халабуду, будь ласка. Мені тут тепленько. Лети, лети. Так, там стрілянина. Стрілянина. Цей поплив звідси. Так, окей. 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 Ага. Ага. Блять. Ах ти як, да? Два разочки ти. Дуже смачненько. Кажуть, смачненько. Снайперка дуже смачно влупи з дальніх відстаней. Все, біля гелічекса все нормально. Десь там стрілянина, хто по кому. О-хо-хо. Так, зверху раз. Якщо ми звідси тобі в писок пропишемо.
Добречко, не можна тут сидіти, не можна. 100% хтось приїде, буде нас турбувати. Хуйня їде, блядь. Сюди. Друг на дружки. Поїздить вообще кайф. Ух ти, блядь. Це вже зі снайперки попали. Якось боляче. Тільки звідки? Ай. Блядь, а? Роздовбує мені машинку, курва. Ага, ну там червоненька є. Червоненькій нікого нема. І ми, в принципі, до неї зараз і дочоваємо. Човаємо. А, блядь, ну ти де? Сучий пень. Йоп твою мать. Це наєб, блядь, я на нього повівся. Бляха, машина без бензина стояла. Хух, хорош. Тупо збив пацана. Що у нас тут? Ага. Ти що, блядь? Це нормально, в тебе що, безкінечні вони. Ніфіга сі. Мастер-клас називається, ну да? Бой однаковий скін. Хо! Це як мене. З боку раз, з боку два. Угу, тобі машину ще й розвалили, да? Господи, ні, я не хочу за тобою дивитись, ти якийсь косий, блядь. 2 хп. Як костлявий, сука, роздовби її сраку, блядь. О, 17 хп, серйозно. А ти зараз у зоні помреш. Ох ти. <laughs> Пацанчик, хить. Бачив, туди хтось когось стріляв. Ось, о, блядь. Та ви що, не бачите? Та як так? 20 хп, гля, вона буде при смерті вже двох майже вбила. Ось о, третій біжить. Хить-хить-хить. Побачення. Костлявий цей. І ось оці двоє з однаковим скіном. Ага, костлявий прицілився. Ух, хорошо як. Йоп твою мать, як з двох разів. Писок наверх подими, ага. За кого вболіваємо? Та я, ну, мабуть, більше за цю. Це все ж таки трошки активніше. Ух ти, камінцями як нахлобистенила. Як, бля. До побачення.